десятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Томос про автокефалію та створення Православної церкви України до Свято-Покровського собору привезли тодішній президент держави Петро Порошенко та почесний патріарх П Ц У Філарет. Останній очолив з нагоди отримання автокефалії.
Процес об'єднання українського православ'я тільки почався. Але ми як вірили в те, що ми отримаємо Томос в дев'яносто другому році, коли мало хто вірив, що це можливо, а ми вірили в це і досягли. Так само ми віримо, що ми об'єднаємо в Україні все православ'я, в єдину українську православну церкву.
Рівне стало першим містом в Україні, в якому Томос про автокефалію та створення П Ц У представили із усіма підписами членів Синоду Вселенського патріархату.
Приємно було в, в той день і навіть зараз згадувати ті емоції цього дня, коли Рівне, а я переконаний, що і вся Україна в цей день по-особливому радо зустрічала Томос. Надзвичайно приємно було, що Томос першим відвідав місто Рівне. Я думаю, що тут якийсь свого роду навіть є промисел Божий, бо оскільки Рівненська єпархія – це одна з найбільших єпархій.
Копія Томосу зберігається у верхньому храмі Свято-Покровського собору.
Всі люди можуть бачити засвідчення нашої помісної незалежності Української православної церкви. Значимість цього документа можна порівняти із проголошенням акту про проголошення незалежності України. Ми отримали в дев'яносто першому році незалежність територіальну, в три роки тому ми отримали незалежність духовну.
З часу проголошення автокефалії в області було створено сім нових релігійних громад, і нині їх є двісті п'ятдесят чотири. Також на Рівненщині є дві єпархії та шість монастирів П Ц У. Як повідомив речник Рівненської О Д А Олександр Поліщук, зараз подано шість позовів до Господарського суду Києва щодо переходу храмів із Московського патріархату в П Ц У, але поки що вони не призначені до розгляду. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.